Вітаю нашу аудиторію. Мене звати Роман Гурський, це «Маркер подій». Дякуємо за те, що ви з нами. Сьогодні нашою гостею є Наталія Виноград, завідувачка кафедри епідеміології Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, докторка медичних наук, професорка та експертка Міністерства охорони здоров'я та РНБО. Вітаю вас.
Вітаю, пане Романе, і наших всіх слухачів і глядачів.
Сьогодні тема цікава, тема важлива – це ковід і оця нова хвороба, яку наразі називають X. Що це таке, давайте будемо з'ясовувати, але почнемо з такого. От зняли ми маски, вже ніби скасували всі ці норми карантину, але питання, чи минув коронавірус, або чи опустився він до такої межі, коли дійсно вже можна на нього не зважати.
Ми не можемо по своєму життю не зважати на ті патогенні мікроорганізми, які спричиняють проблеми для людей. Ми, як медики, маємо понад 400 різноманітних етіологічно мікроорганізмів, і кожен із них для нас є актуальний в певний час, в певні місяці року або в певні роки, і для певних груп, за певних обставин. І на жодний з них ми не дивимося як на щось легке. Комусь легке, а для когось велика проблема. Для нас з вами коронавірус не нове. У нас до того було 5 коронавірусів, які були з нами і то дуже віддавна. Але просто додався ще один. Ми з тим рахуємося, ми до того готуємося. Готуємося у всіх напрямках, які належать в тому плані. Ми повинні знати, які особливості цього нашого ворога маленького. І то основна наша задача, бо без того ми не дамо ради. Від того буде залежати, які брати тести на діагностику, як вивести пацієнта, тобто лікувати пацієнта. І з тим ми рахуємося з кожним, хоч він маленький, але він для нас дуже значимий. Ковід нікуди не пішов назавжди від нас, він просто змінив свою форму співіснування з нами. Від того великого агресора, з яким ми зустрілися на початку пандемії, і сьогодні він є для нас актуальним. Лише в тому плані, що у нас змінилися групи ризику медичного, у нас змінилася клінічна маніфестація, у нас змінилася частка осіб, які потенційно можуть бути уражені, а ті, хто будуть уражені, у них змінилися прояви захворювання. Ми ж вже і не один раз перейшли цю проблему, а від того у нас формувався так званий родоспецифічний імунітет. Він нам помічний на кожний новий варіант вірусу, який буде приходити. А новий варіант і нові проблеми.
До речі, про вакцинацію. Чи варто її продовжувати, можливо, якісь додаткові бустери колоти? І, власне, от ви сказали, що змінилися групи людей, групи ризику. Тобто, хто зараз в першу чергу в групах ризику і чи варто далі вакцинуватися?
А в нас не змінилися групи ризику, вони залишилися. Поняття групи медичного ризику це включає осіб, у яких є вже проблеми зі здоров'ям, і в них від того буде гірша опірність, можливість вийти з того захворювання без ускладнень і в короткий час. А тому ми для них дуже радимо вважати, бути обережними. Тут є вікові групи, тут є групи за станами, і в тому плані це діабет в першу чергу. Давайте будемо реально дивитись, у нас кількість хворих на діабет є надзвичайно велика. Це хворі з серцево-судинними захворюваннями, це онкохворі, це хворі з імунодефіцитом, нічого нового. Це те, що було і швидше до цього. Лише розходиться в тому, що ми вже менш, може, готуємо базу для госпіталізації, реанімаційні відділення. Хоча оці, ті, хто достатньо мають проблеми з здоров'ям, вони є загрозлива група, яка, можливо, буде мати тяжкий перебіг і, можливо, буде потребувати такого виду госпіталізації. А тому саме для них в першу чергу, що маска, що звертання до сімейного лікаря, залишаються тим самим актуальним моментом, як і раніше на початку ковіду. Негайно звернутися, а вже фахівці оцінять необхідні втручання, що треба додати, коли, як, з тим, щоб не допустити просто тяжкого перебігу.
А вакцинація, варто її продовжувати?
Вакцинацію ми взагалі, от так будемо з вами говорити про це, може навіть окремо. У нас є вакцинація, це є підготовка, це є профілактика, це є підготовка організму. Нам її треба зробити тоді, коли в нас епідблагополуччя, коли в нас ще небагато є випадків захворювання і тим самим є низький рівень ураження. Нам же треба час після того, як ми введемо вакцину, щоб сформувалася імунна відповідь. Це ж є робота організму. А ми його вже сьогодні не маємо. Сьогодні вже йде епідемічне ускладнення. І тому наші календарі, ті, які ми з вами маємо національні, там, де обов'язкові щеплення, їх просто необхідно дотримуватися реально в ті терміни, коли треба, вікові мається на увазі тут. Але це знову ж таки лише після того, як буде оцінено стан реально людини, які будуть вводити вакцину. І після цього лікар прийме рішення, в цей момент можемо вводити, чи треба почекати, відтермінувати. Нам же не просто вколоти, нам треба, щоб була хороша імунна відповідь. А для цього організм має мати спроможність відповісти адекватно і клітинним, і гуморальним імунітетом. Тут у нас є досить багато своїх таких нюансів медичних, не буду зупинятися, але це дуже важливо робити щеплення тоді, коли їх не можна робити. Їх не можна просто взяти і вколоти собі сьогодні, бо я захотів. Перед цим треба, щоб лікар оцінив, чи не буде від того шкоди.
Ця хвороба Х, про яку зараз багато є мови, зокрема в засобах масової інформації, в медіа, це може бути щось, не знаю, масштабніше чи, можливо, більш смертоносне, ніж той коронавірус, який ми вже нібито потроху проходимо. Чи це просто одна з його форм?
Давайте будемо відверті, ніхто не скаже вам так, як є, і тому ніхто, не знаючи цього, мусить розробити декілька сценаріїв. Ми повинні розробити щонайменше 3 сценарії з урахуванням потенційних наших втрат і потреб в наданні як протиепідемічного захисту, так і медичної допомоги по ураженим категоріям. Скільки нам треба ліжок, ну, скажімо, по-людською мовою, щоб госпіталізувати тих, кого треба госпіталізувати, і мова буде йти, а чим ми будемо лікувати, а як ми будемо накладати обмежувальні заходи, в залежності від того, скільки буде, перше, на загал уражених, тобто швидкість поширення. Друге, нас буде дуже лімітувати кількість тяжких форм захворювання, потреба госпіталізації. І, звичайно, нам надзвичайно буде актуальним в тому плані можливості наших введення обмежувальних заходів для того, щоб не зірвати просто державу, не зірвати економіку. Нам необхідно, щоб функціонували, хоча б функціонували ті служби, які закриють ситуацію в максимальний спосіб. І в тому плані зробити треба 3 сценарії: мінімалка, середній і максимальне. І виходимо ми тут кількість тяжких форм і летальність. Два параметри, по яким надзвичайно залежить відмінності в запроваджених заходах. Звичайно, на максимальному варіанті мова буде йти, як і на ковіді в більшості країн, це запровадження карантину, притому карантин розглядається в декількох варіантах. Один із найбільш складних – це так званий великий карантин, коли повністю ми все обмежуємо. І в тому ми повинні мати ресурси, щоб ми вижили на цей час, тоді, коли нам прийдеться працювати в таких регламентах. А що стосується збудників, їх почали таку робити, ну, я вже сказала на початку, у нас є понад 400 патогенів.
Угу.
Ну, це забагато для того, щоб ми з вами реально правильно підготувалися. Ми беремо до уваги ту маленьку групу відносно з так званим високим епідемічним потенціалом. Це мається на увазі, що швидко пошириться і дуже велику кількість людей за короткий час задіє в епідемічний процес, захворіють, помруть, їм треба допомога. І ось ми беремо ті з високим епідемічним потенціалом, їх на сьогоднішній день є 9, таку класифікацію ВОЗ зробило, там переглядається щорічно, з тим, що під ці 9 ми вже розпочали ту роботу на підготовку до реагування. У нас в біозагрозах завжди ми розглядаємо так, є етап готовності, є етап реагування. І от на етапі зараз готовності нам треба вже підготуватися і щонайменше на декількох напрямках.
Угу.
Це перше тест системи. Нам треба виходить на діагноз. Нам треба будуть ліки, які будуть, якщо вони є взагалі до цієї нозології. Власне, в цій групі є більшість патогенів, щодо яких взагалі не існує сьогодні ідеї на лікування. Просто немає, не можемо знайти. Така природа розумніша, ніж ми з вами. І отой дев'ятий, в нас там є хвороба Х. 8 нозологій прописуються так, як вони сьогодні вже називаються. Ми вже ці збудники знаємо, ми до них готуємося, слідкуємо за ними, де вони там і як циркулюють. А ось та Х – це щось може бути дійсно нового. Звідки воно прийде і в який спосіб, які будуть характеристики. Тут нас буде цікавити, скажу так, які лише три пункти. Перший – це зовсім новий патоген, який для нас з вами невідомий. Друге, в нього повинна бути спроможність спричиняти захворювання у людей значною, понад 10% часткою тяжких захворювань і летальних завершень висока. Це теж дуже, дуже така, як би сказати, на сьогоднішній день обставина регламентована. Тому в цій групі 9 є якраз такі, власне, збудники. Один із них у нас навіть на нашій території, ми його маємо як природно-осередкове захворювання, це кримсько-конго геморагічна гарячка. І для нас відомо це захворювання, бо ми маємо аж два осередки на території України. Сама назва говорить за те, що в Криму колись його вперше виявили. І ми реально дивимося на той Ікс з тривогою, тому що у нас, якщо поперед всі інші ми щось знаємо, то на нього ми нічого не будемо знати до моменту, доки ми його не в той чи інший спосіб не зможемо виявити. Виявити в першу чергу, звичайно, ми будемо, на превеликий жаль, за кількістю захворілих людей, тяжкістю тих захворювань, може, смертей, які при тому будуть. Тобто ми однаково вийдемо на цей патоген з запізненням, він вже почне ходити по територіях певних і посеред певних груп. І от тоді нам треба дуже швидко вийти на етіологію. І нам саме це найголовніше буде, після цього почнуться негайно, вже є сьогодні технології, продумані на рівні планети, негайно почнуться необхідні роботи по стриманню поширення цього патогену.
Тобто через, зокрема, і мутації, і всі інші речі ми не можемо зіграти тут на випередження, тому що вірус також адаптовується.
А чому вірус? Ви думаєте, що тільки вірус має такі спроможності?
Ну, вірус, бактерія, мікроорганізм, скажімо так.
Так, давайте я їх називаю патогени, саме тому що вони патогенні біологічні агенти. І дивимося реально їх, фактично вся лінійка за етіологією, це всі мікроорганізми, які нам відомі, і навіть пріони, про які ми так трошки призабули, але про них треба пам'ятати, і нові, ті, які зараз виявляють. Ось буквально в короткий час перед цим було виявлено Така цікава назва, йому назвали обеліски. Виявлено новий, невідомий для нас взагалі, що це є таке, але воно в нас є в ротовій порожнині, в кишках, і то зовсім не вкладається ні в яке визначення ні вірусів, ні бактерій, ні грибів, ні найпростіших, ну взагалі невідомо, що це є. І такого багато. Ми еволюціонуємо разом з нашими мікроорганізмами. Частина з них можуть прийти від наших братів менших, перейти, як ми кажемо, біологічний бар'єр. І от ми боїмося з вами H5N1, грипу пташиного.
Угу.
І від нього давно йде така досить така, знаєте, тривожна ситуація в нас по планеті. А зараз цей вірус взагалі веде себе дуже дивно. Якщо він раніше був прив'язаний до птахів, це резервуар для цього вірусу, то зараз він пройшов біологічний бар'єр між більше як 300 видів різноманітних тварин, і в тому плані це погана ознака. Занадто він починає пристосовуватися до дуже, дуже було б добре, щоб він до нас не пристосувався аж занадто.
Ну,
Він то нас вже уражав, ми вже знаємо, що таке H5N1 у людей, то є жах. Але, ну, дасть Бог, далі того не піде.
до речі, ми вже з вами зачепили тему того самого грипу. Отакі от вакцинації від сезонних хвороб. Ви як фахівець, за чи проти?
Я за вакцинацію по будь-якому плану, і це дуже важливий момент. Треба мати правильно підібране все для того, щоб вакцинація була ефективна. Це мають бути актуальні по епідемічному сезону штами в тих вакцинах, і тоді на щось ми можемо розраховувати, а якщо ні, то це, скажімо, в першу чергу вертаємось назад в ті далекі часи, коли лише карантин спасав і ніяких вакцин не було. От як зараз по грипу нам треба. Зараз по грипу найголовніше – це щоденне відслідковування, скільки в нас є, і не просто так, а в організованих колективах. Нам треба дивитися, що в школах робиться, в садочках. І тут же негайно не чекати, коли вже всіх і все накриє. Нам треба вернутися до нормальної розпрацьованої тактики своєчасного ведення обмежувальних заходів, в тому числі карантини, і тим самим не допустити масового ураження населення. І це дуже мудра ідея і дуже проста. Сьогодні ми вже не говоримо за вакцину. Ми сьогодні говоримо, а коли і що, і як закрити і перевести на дистанційне. І вже, як бачите, в Україні ціла низка областей, як на мене, дуже правильно, дуже раціонально, дуже своєчасно переходять в цей режим дистанційного навчання. Дітки ж не просто в класі, вони в коридорах, вони не просто в коридорах, а вони в укриттях, коли йде тривога.
Дитина є дитина, і давайте будемо розуміти, що вірус поширюється не тільки коли ми чихаємо з вами чи кашляємо, а вірус поширюється при розмові в достатній інфікувальній дозі, щоб спричинити захворювання. І ми стоїмо ніс в ніс, розмовляємо, бо нема місця більше. І все, того достатньо. А друге, пам'ятаємо за грип. Він же починає людина ставати небезпечною як джерело для оточуючих ще до появи клінічних симптомів. Ми здоровенькі, ми прийшли з вами, і все добре, але ми вже є заражені. І саме гірко, ми вже є небезпечні для оточуючих. Чи в транспорті їдемо, чи в магазинах, чи на роботі, чи в школі. І будьмо в тому плані відповідальні. Це закони, які диктує нам збудник. А ми повинні просто того чітко дотримуватись, бо ми вже його знаємо. І ми розуміємо, що за тим ми вже сьогодні не зупинимо ні в який інший спосіб цю проблему. Але допустити масовості такої ураження, нераціонально, недоцільно. Перевантажимо все, а толку не буде ніяк. Ми однаково зайдемо в карантин, хай на 3 дні пізніше, але ми зайдемо. Бо зараз на зростання кількості захворілих іде, так, це, як знаєте, як котиться з гори сніжна куля.
Угу.
Вона в геометричній прогресії зростає. І це нормально було би і правильне рішення на захист організованих колективів. То, що зриваємо роботу і батькам нема де ту дитину подіти, ото є велика біда. І то направда так. Ну так теж, що придумали. Маємо оті групи для тих діток, яких взагалі нема де подіти в садочку, те саме в школі, куди приводять ту дитину батьки, бо вже гвалт немає як в інший спосіб. А решта ні, а решта повинні бути розмежовані. А далі вернемось, і далі в нас буде все добре.
Дуже вам дякую за цю розмову. Дійсно, проставляли крапки над «і» в темі і коронавірусу, і нового цього захворювання X. Дякую вам. З нами була Наталія Виноград, завідувачка кафедри епідеміології Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, докторка медичних наук, професорка, експертка МОЗ України та РНБО. Дякую вам за розмову.
Дякую. Щастя, здоров'я.
От, власне, здоров'я. До наших також глядачів, слухачів хочу звернутися. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, напишіть, будь ласка, в коментарях про своє ставлення до вакцинування. Робили, не робили. Знаємо, що багато є людей, які проти. Напишіть, чому ви проти, але все ж таки сподіваємось, що здоровий глузд переможе. Мене звати Роман Гурський. Любіть Україну, донатьте на ЗСУ і пам'ятайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.